Нашого директора Михайла Миколайовича Драгомирецького, наш директор, наш медичний директор Галицька Світлана Петрівна, наша головна медична сестра Заруцька Галина Іванівна. Що ми можемо сказати? Ми дуже вам вдячні за вашу підтримку, ми дуже вам вдячні за цю допомогу в такий важкий час. Для нас це нелегко в нинішніх умовах, в зарашніх умовах, реаліях війни. Тобто це дуже необхідна підтримка для транспортування пацієнтів, для транспортування нашого персоналу, для транспортування та надання допомоги військовослужбовцям, які в нас проходять лікування, амбулаторну реабілітацію на даних етапах. Ну, я думаю, може додати наш медичний директор ще до цього.
Medicinsk direktör.
Медичний директор.
Sjukhusdirektören.
Директор і медичний директор.
Я приєднуюся до всього сказаного. Дійсно, автомобіль дуже гарний подарунок. Ми будемо його задіяти в наданні медичної допомоги як військовим, так і цивільним жителям нашої громади. Забезпечить нашу більшу, скажімо так, комунікабельність і доступність до медичної допомоги всіх верств населення. Ну, дуже вдячні, дякуємо за дану допомогу. Миру всім нам, перемоги і все саме найкраще.